Я вважаю, що зустріч буде за двох умов. Якщо там буде Трамп, тобто модератор, головний, якого, в принципі, сприймає Путін. І друге, якщо це буде зустріч про остаточне закріплення домовленостей, які вже пропрацьовані на е, середньому рівні, на рівні технічних команд, як це називається.
Угу.
От так, да. А і в, інакше я дійсно не бачу предмету пере... Тобто просто зустрітися ним, їм вдвох для того, щоб про щось поговорити, я, не, я в це не вірю. Бо, по-перше, це не стиль Путіна, він не любить просто зустрічатися для того, щоб е, якісь речі проговорити, ну, незрозуміло заради якого результату, тим більше зустрічатися з президентом України, якого він не вважає рівноправним суб'єктом. І, е, ну і плюс я не вірю, що е, така висока зустріч відбудеться без результату. Тобто потрібен, потрібно буде після неї, ну, оскільки очікування будуть шаленими в будь-якому разі, потрібно буде після неї щось показати, якийсь результат. Він має бути, хоча б якийсь. Тому е, я думаю, що вона відбудеться, якщо, ну, будуть, якщо е, лідери будуть в змозі потім вийти на якусь прес-конференцію і сказати, ми там от зробили, домовилися про це.